Пластикові пляшки, пакети, металеві відходи. Щодня на рівненський полігон привозять до 500 тонн різного сміття. Цінна вторсировина тут гниє, забруднюючи ґрунти і підземні води. Активістку Поліну Полюхович така реальність дуже засмучує.
У мене боліла душа викидати той самий пластик, скло і метал в смітник. Просто боліла душа. Ну, я розумію, що це просто нереально. Так абсолютно неприродній продукт відправити гнисти в абсолютно природній продукт, скажімо так, землю.
31-річна мешканка Рівного, керівниця організації «Країна зелених змін», уже другий рік поспіль намагається привчити містян сортувати сміття. Ця громадська сортувальна станція – один з проєктів Поліни. Сюди можуть приносити сміття, придатне для вторинної переробки, усі свідомі мешканці міста. Головна умова – сировина має бути чистою та сухою.
Це сюди доведеться. Чого важлива практична складова, тепер дітям зрозуміліше, чого не можна кидати, наприклад, з водою чи ще з чим-небудь. Коли вони до цього дотикаються і дійсно досортовують. Це ж неприємно, як це так?
Сміттєва проблема у Рівному виглядає абсурдно, адже, на відміну від інших міст України, тут є новий сміттєпереробний завод, є спеціалізована техніка та понад 2000 контейнерів для збору пластику та скла. Однак сортування не налагоджене. Причина фінансова – захоронити відходи вдесятеро дешевше, ніж відправити їх на переробку. А міська влада не наважується підняти ціну для населення. Тим не менше, організації Поліни і в таких умовах вдається поволі зрушувати віз з місця. Своїм досвідом готова ділитися з владою.
Я мала розмову з радником мера і, мені дали зрозуміти, що зараз влада в цьому не зацікавлена. Тобто в цьому проєкті, та й взагалі це складний такий доволі процес. І я не можу стверджувати однозначно, що мер буде проти, але відчуття і реалії говорять про те, що швидше за все це буде негативна відповідь. Проте я вважаю, що варто спробувати.
Відсортоване на станції сміття активістка відправляє на інші заводи. Приміром, папір на картонно-паперову фабрику. Там з нього роблять серветки, лотки для яєць, туалетний папір. Пластик переробляють на тазики, відра або навіть синтетичні наповнювачі для курток та подушок. На цементний завод іде решта відходів, їх використовують як паливо. Каже, усі підприємства на сировину чекають з нетерпінням, деякі навіть вимушені закуповувати їх за кордоном. Тим часом на звичайних смітниках цінні відходи пропадають, навіть там, де громадська організація Поліни власними зусиллями встановила сортувальні баки.
Прикро, що люди, які мають це під боком, мають можливості робити світ чистішим, місто своє чистішим, підтримувати екологію. Проте чомусь, на жаль, вони не вважають за потрібне, що варто це робити. І відносять це, кладуть поряд і, на жаль, відвозиться це на полігон.
Ця вулична сортувальна станція для Поліни радше експеримент. Він засвідчив, українцям все ще потрібно більше інформації про необхідність сортування сміття і про те, як правильно це робити. Тому Поліна регулярно проводить тренінги та навчання. Цього разу принесла сортувальні контейнери у школу. Активістка розраховує, що такі зустрічі стимулюватимуть і дітей, і вчителів сортувати сміття також і вдома.
Я або в цій країні не житиму взагалі, або я тут житиму, і тоді я щось робитиму, зміни якісь. Не можу закривати очі на ці всі речі, які відбуваються абсолютно неправильним чином. Тим паче, якщо з цього можна вилучити якусь користь. Я вже говорила про те, що інші держави заробляють мільйони євро на вторинній сировині.
Також долучає до сортування нових містян. Зокрема, завдяки її проекту «Зелений офіс» збирає папір, пластик і батарейки у рівненських фірмах. Кожен новий свідомий мешканець мотивує активістку працювати далі. Поліна вірить, що тиск громадськості може змусити владу мислити далекоглядніше, а отже й екологічніше підходити до сміттєвої проблеми міста.